Якщо ви ніколи не дивились фільм «Знайомтесь, Джо Блек», вимикайте це відео, обов'язково подивіться і тільки потім повертайтесь, щоб поговорити про це кіно. Я Not Geek з вами, і сьогодні я хочу поговорити про фільм, який мене дуже вразив тим, наскільки він спокійний, неспішний, але при цьому неймовірно цікавий. Ви би повірили, якщо вам хтось сказав би, що смерть може бути привабливою. Я зараз кажу не про другу частину «Кота у чоботях», де неймовірно класний персонаж, а про смерть, яка приходить до головного героя на самому початку фільму. Для того, щоб вбити його, а не пожаліти чи перевиховати. Білл Періш напередодні святкування свого шістдесятип'ятиріччя ворочається у своїй постілі і чує.
Так, так, так.
Тож у нього три так, а значить він виграє в шоу «Хто незабаром помре». Цей незрозумілий голос одразу дає глядачу загадку, яку хочеться вирішити. І, можливо, тому, коли я був студентом, поспішав вирішити якусь свою проблему і зайшов за конспектом до друзів, які запропонували подивитись кіно, вже після цієї сцени я не зміг відірватись. Просидів весь фільм, який йде цілих три години, а сюжет його можна переказати за лічені хвилини, але кожна секунда була цікавою. Чіпляє не тільки таємничий голос, що буде розмовляти з головним героєм кілька разів на початку фільму, а й дуже романтична сцена з побаченням. Дівчину цікавить хлопець, який нібито по телефону розмовляє зі своєю коханою, а потім він зізнається, що то його сестричка, яку він підтримує, і починає фліртувати з цією дівчинкою. Вона донька Біла Періша. Він каже все, що вона хоче чути, і тому навіть лякає, а коли вони розходяться, ми бачимо неймовірно красиву сцену, як люди йдуть в різні боки, повертаються по черзі і думають, що інший в його сторону не хоче навіть озирнутись. Три рази повертався кожен з них, але всі ми з дитинства знаємо правило. Як переходиш дорогу, дивись наліво, потім направо, а от назад ніхто вас дивитись не просив. Тим більше стояти посеред дороги, тому...
Знаєте, коли так жорстко закінчується романтична сцена, хлопці потім від цього фільму відірватись не можуть. При цьому ніхто за три години не сказав.
Чувак, та це ж повна нудота!
І хоч у фільмі майже не було дій, він залишив по собі дуже сильні враження. Нагадаю, це студентський гуртожиток, хлопчача кімната, і ніхто не кричав.
Хочу побачити екшен!
І одразу після перегляду прибігли інші хлопці, попросили цей диск, і я не встиг запам'ятати назви. В моїй пам'яті залишився лише сюжет, імена двох акторів і ця сцена, яка, напевно, не лише мені закарбувалась у пам'ять, а й тим, хто знімав фільм «Головний герой». Я дуже хотів показати це кіно своїй дружині, але моє студентство – це часи, коли не було інтернету. Були радіоринки, книжкові ринки, на яких торгували і ді ві ді-дисками. Знаєте, ось ці дев'ять або дванадцять фільмів на одному. На жаль, жоден з продавців не зміг мені сказати, що це за фільм. І мені довелось передивити ще кілька фільмів з Ентоні Хопкінсом і Бредом Пітом, але, на жаль, жоден з них не викликав мені такого захоплення. Мені дуже кортило показати це кіно моїй дружині, і зміг я це зробити тільки коли в нас з'явився інтернет. Більше п'яти років пошуків. Це майже сюжет для мелодрами. Був би це не фільм, а дівчина, про нас теж можна б було знімати Love Story. Не дивлячись на відсутність якихось премій чи неймовірних касових зборів, мене цей фільм закохав у себе. Не знаю, чи можна називати це головним спойлером, та до Біла Періша ввечері приходить смерть і каже, що всі ті «так» – це була відповідь на його питання.
Я помру? Так.
Ну, в принципі, ти можеш сказати це кожному з нас. Напевно, питання мало звучати «невже я скоро помру?». Але сюжет зав'язується тим, що смерть прийшла сюди у відпустку. Жнеця душ зачепила жага до життя, бажання пристрасті, любові, палких відчуттів, про які Білл Періш розповідав своїй доньці. Жнеця зацікавило, що таке людське життя, і тому екскурсоводом в цей світ він обрав саме Біла Періша. І ось той, до кого на день народження має прийти і генеральний секретар ООН, і президент, і купа конгресменів та мільярдерів, той, хто звик, що будь-яка його примха виконується миттєво, має сам виконувати чужі накази, бо жити він буде стільки, скільки смерті буде цікаво знаходитись тут. Він дуже довго не може вичавити з себе, що за людину він привів з собою на родинну вечерю. Його ставлять в дурне становище, коли смерть хоче прийти на раду директорів.
Саме тут мало статись голосування за злиття з іншою корпорацією, але Білл вирішує, що справа його життя варта того, щоб вона продовжувалась, і відмовляється від угоди, а смерть починає фліртувати з його донькою, не дивлячись на те, що Білл Періш навіть від жнеця душ зміг добитися того, чого хотів. Ти не маєш чіпати мою родину. Ця справа стосується лише нас. Ти погоджуєшся на цю умову, або я всім розповідаю, хто ти. Так він навіть смерті показав, що завжди досягає чого хоче, і отримав угоду. Та, здається, Джо Блеку, саме так його назвав Періш перед родиною, байдуже на будь-які угоди. Він продовжує фліртувати і закохується в його доньку. І вона закохується в нього і отримує ту саму пристрасть, любов, кохання, безумство, про яке розповідав батько. І смерть заявляє, що збирається забрати її з собою. Ти не маєш права, ми уклали угоду. Все це нічого не значить для Джо Блека. І тоді Періш каже, вона любить не тебе. Зізнайся їй, хто ти є, і ти побачиш сам. Любить чи справжнє це кохання. Через те, що він мав догождати жнецю душ, Періш майже все втратив, бо його головний помічник, що до того ж зустрічався з донькою і збирався одружитись, за його спиною провів нараду директорів, використав не найрозумнішого зятя і змусив всіх повірити в те, що Білл Періш не є дієздатним, повністю залежить від якогось Джо Блека. Тому всі проголосували, щоб його рішення не мало ніякого значення. Та Джо Блек допоміг повернути корпорацію. Він прижав до стіни цього покидька, і яким способом я говорити вам не буду. Бо якщо ви все ж таки вирішили подивитись моє відео і не дивитись кіно, повірте, там будуть приємні сюрпризи, які вас можуть здивувати. І коли закриваються всі питання головних героїв, приходить час батьку йти з цього життя під час святкування свого ювілею. Звісно, Джо Блек намагався сказати доньці, що він її любить, намагався натякнути на те, хто він. Вона злякалась, і він пішов з батьком, а повернувся хлопець з кафе. Той, кого вона зустріла, той, хто її зачепив, і, можливо, все це не зовсім так. Останній раз, коли я переглядав цей фільм, бо хотів показати його своїй донечці, мені в голову спала неймовірно цікава думка. І чим більше я думав про це, тим більше фінал фільму здавався мені не таким простим, як при першому перегляді. Я просто не міг це тримати в собі і мав поділитися з вами спостереженням, що коли Білл Періш толкає промову іменинника, він дуже схожий на Більбо Бегінса. Вибачте, що не зміг стриматись і бути стовідсотково серйозним в цьому відео, але ви розумієте, це я так зірвався. Насправді, я хотів сказати, що хоч фільм і не каже нам напряму, що головна героїня розуміє, що перед нею не просто Джо Блек, а справжня смерть, та натяки на це були у фільмі. Вона реально знає, з ким в неї був роман. Для цього використовують римовані сцени, коли вам щось вже показували і показують це знову. Коли з Білом Перішем почала розмовляти смерть, він запитував, хто ти, а смерть змушувала Біла до того, щоб він сам все зрозумів і сам все сказав. Коли він прийшов у вигляді молодого хлопця, цей діалог майже повторився. Він так само мовчки дивиться на дівчину, а потім каже: ти знаєш, хто я. Так само, як і казав батько. І вона так само розуміє і так само лякається. Тільки у Біла Періша було достатньо сил це не тільки зрозуміти і вимовити, а в неї ні. Але вона все зрозуміла, і саме тому в неї навіть не виникає питання, куди йде батько. Ось чому вона плакала, бо танцювала з ним востаннє. І тому, коли повертається хлопець з кафе, навіть не виникає питання, куди подівся батько. Вона навіть заявляє, шкода, що я не можу тебе з ним познайомити, бо вже знає, його забрала смерть. Але найдивовижніше навіть не її розуміння, а те, що насправді хлопець з кафе так і не повернувся. До неї прийшов Джо Блек, жнець людських душ. Я спробую вам це довести. Просто уявіть, що це справді хлопець з кафе. Він має прийти до тями в іншому одягу, в іншому місці і, на жаль, поруч з мертвим чоловіком. Навряд чи він буде так спокійно себе поводити. Його не дивує, що замість ранку тепер вечір. Він не запитує, де він знаходиться, а продовжує фліртувати і відсипати компліменти. І навіть проходить перевірку. Коли вона каже «кав'ярня», Джо Блек починає переказувати, що він сказав, що вона відповіла. І саме це має нас переконати, що справді повернувся той самий хлопець, але вона каже: мені шкода, що ти не знав мого батька. Якщо він не знає, що її батько помер, він відповів би, то познайом мене з ним. Білл Періш сказав, що це не кохання, він змусив зізнатись і побачити, що буде. І побачив Джо Блек великий страх. Не тільки його, але про це згодом. А ще Білл Періш казав, що кохання – це жертвенність. А Сьюзен хотіла прожити життя з тим хлопцем з кафе. І це було жертвою Джо Блека. Не піти і повернути хлопця, а зробити вигляд, що він пішов, і брехати.
все життя, щоб жити з коханою дівчиною. Саме тому перед тим, як забрати іменинника, він відповідає йому на два питання. Ти з нею попрощався? Не зовсім. Він ніби пішов, але зібрався повернутись. А що буде зі Сьюзен? З нею все буде добре, бо він буде її оберігати. Від кого? Якщо він смерть, найжахливіше, що є? Ні, є і гірше. Злі духи, про які Джо говорив зі старою жінкою у лікарні. Ви скажете, а як же він міг розповідати, що було в кафе? Приблизно так само, як він знав, хто, коли, що і де списував. Він смерть, яка знає все і про кожного. Можливо, вам здасться вся ця теорія якоюсь несенітницею, але ось вам насправді несенітниця для порівняння. Можливо, ви не хочете в це вірити, бо хлопець з кафе дуже чемний і приємний. Тоді як вам теорія, що він мерзенний ловелас?
Ти моя люба.
Уявіть, що він розмовляв не зі своєю сестрою, а справді з якоюсь дівчинкою, яку кохає. Але однієї йому замало, і тому він включає всю пікап-атаку на Сьюзен. Він дуже спостережливий, помітив, що тут навколо самі лікарі, дізнався, що вона сама лікар, говорив все, що їй потрібно. А ще, коли вмовив її на каву, при тому, що один раз бачив, як вона її п'є, повторював кожен жест, кожен рух, що зазвичай роблять такі спостережливі, проникливі маніпулятори, що володіють нейролінгвістичним програмуванням. І хоч все це чуш повна, як і ця теорія, та головне, ви зрозуміли, ми нічого насправді не знаємо про хлопця з кафе. Правду він казав, неправду, заслуговує він довіри чи ні. Саме головне, я не пропоную вам щось жахливе замість прекрасного, навпаки, бо Сьюзен покохала не хлопця з кафе. Він її зацікавив, а полюбила вона. Погляд Джо Блека, повного жаги до життя, його дотики, його кохання, немов в перший раз, коли Сьюзен все зрозуміла, вона все ж таки сказала,
Ти хтось інший.
Не цікаво, хто я.
Джо, мені страшно.
Ти знаєш, хто я.
Ти Джо.
усвідомивши весь той жах, який викликає правда, він вирішує брехати, але при цьому не стовідсотково. Він залишає недосказаність, як і весь цей фільм нам. Дістану усі козирі, щоб переконати вас остаточно.
Завжди буду хлопцем, якого ти зустріла у кафе.
Як вам ця обіцянка? Він не пообіцяв, що хлопець повернеться. Він пообіцяв прикидатись цим хлопцем. Така трактовка його слів ставить все на місце. І головне, вона влаштовує Сьюзен тому, що вона просить його.
Скажи, що кохаєш мене зараз.
Тобто, навіть припустивши думку, що їй повернуть хлопця з кафе, вона хоче знати, що її любить той, кого вона теж полюбила. Вона не хоче, щоб він зникав, і тому перевіряє його знову. В самому кінці фільму Сьюзен запитує, що будемо робити, і Джо Блек повертає їй її фразу.
Життя покаже.
Життя покаже.
Це прозвучало в першій сцені після їх кохання. Вона не могла б забути ці слова. Подивіться, з якою посмішкою вона їх зустрічає. Вона розуміє, що до неї повернувся жнець людських душ, що все життя буде прикидатись хлопцем з кафе. Ну і останній козир. Ви пам'ятаєте сцену, в якій Джо Блек пояснював, як люди можуть продовжувати помирати, коли він знаходиться тут? Вона була потрібна не тільки для логіки фільму. Справа в тому, що фільм «Знайомтесь, Джо Блек» або «Зустрічайте Джо Блек» – це ремейк «Смерть бере відпустку», фільм тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, що був перезнятий ще й в тисяча дев'ятсот сімдесят першому, але в старих фільмах не було такої сцени. Джо Блек пояснює Білу Перішу, що він одночасно і продовжує працювати, і знаходиться тут саме для нас, щоб ми змогли зрозуміти, що він зможе залишитись, щоби прожити зі Сьюзен все її прекрасне життя. Саме тому нам нагадують про цю сцену перед фіналом. Білл Періш повертає Джо Блеку його фразу, і якщо сценаристи дійсно закладали все це у свою роботу, то я захоплююсь ними не менше, ніж акторами, що також зробили цей фільм неймовірним. Дивитись, як молодий Бред Пітт домінує над глибою кіно Ентоні Хопкінсом, на те, як Клер Форлані відіграє фінальну сцену з розумінням суті Джо Блека, прощаванням з батьком і поверненням її кохання, це справді дивовижно. Але не тільки це тріо, всі актори тут на своїх місцях для того, щоб подарувати нам неймовірну історію кохання, яким буде сповнене життя Сьюзен і Джо Блека. Ну а після неймовірно гарного, сповненого кохання життя її чекає ще й продовження, бо він врешті-решт забере її з собою в інший світ, де кохання не буде мати меж.